Всім привіт! З вами на зв'язку Рівненська обласна бібліотека для молоді і наша постійна рубрика «Readcaster». Сьогодні ми хочемо запропонувати вам розібратися у своїх емоціях, і в цьому вам допоможе книга «Простими словами» Марка Лівіна та Іллі Полудьонного, яка не так давно зайняла своє місце на полицях нашої бібліотеки. Тож розпочинаємо. Кожного дня ми відчуваємо безліч емоцій. Деколи вони роблять нас щасливими, деколи ускладнюють нам життя. Часто вони накладаються одна на одну, або ж ми у круговороті побуту та роботи забуваємо їх відрефлексувати, або навіть визначити для себе. В результаті маємо проблеми у стосунках, на роботі, у розумінні себе і оточуючих, навіть у здоров'ї, адже давно відомо, що неопрацьовані нами емоції здатні викликати фізичні недуги. А ще багатьох із нас вчили, що показувати свої емоції – це неправильно, злість не для дівчаток, чи що хлопці не плачуть і таке інше. Щоб позбутися неправильних установок щодо своїх відчуттів і вміти їх розрізняти, правильно опрацьовувати, щоб емоції приносили нам користь, можливість вдосконалювати свій емоційний інтелект, і була написана книжка «Простими словами». Ця книжка – психологічний лікбез, який би мали викладати в школі, коли формується наше бачення світу і вміння розуміти себе та людей навколо. Дуже радує, що це не переклад, а наші українські автори. Марк Лівін – журналіст, Ілля Полудьонний – психолог-гештальт-терапевт. Книга написана зрозумілою мовою, дійсно простими словами, з прикладами з нашого українського життя, реальності близької більшості з нас. Злість, сором, провина, заздрість, тривога і страх, щастя, образа, нудьга, гординя, ненависть, самотність, відраза, закоханість, розчарування, зачарування, сумніви, безсилля, ревнощі, відштовхування, приниження, горе і утрата. Як бачимо, емоцій безліч, але вони не погані і не хороші. Вони те, що є нашою реакцією на зовнішній світ. Хочемо чи ні, ми їх відчуваємо, бо емоції – це і є життя. Щоб життя буття стало кращим, свідомішим і не таким болючим, треба розуміти механізми емоцій та як з ними комфортно жити. Якщо не можемо змінити ситуацію, потрібно змінити своє ставлення, свою емоцію до неї. Саме про це ця книжка. Вона має 20 розділів, кожен з яких розповідає про конкретну емоцію. Подано теоретичну інформацію, приклад з життя, практичні вправи, щоб покращити свій самоконтроль емоцій або ж їх опрацювати. Книжку не обов'язково читати по порядку, можна вибрати розділ в залежності від потреби на даний момент.
Що особливо порадувало, що автори не дають матеріалів повчально, а з гумором, з легкою самоіронією та іронією над всіма нами, бо в подібних ситуаціях, про які розповідають автори, ми опиняємося постійно. Це викликає довіру до написаного, а дружня позитивна атмосфера спонукає до якісного засвоєння прочитаного. Також допомагають проілюструвати кожну з емоцій списки книг та фільмів на дані теми. Прикладів з книги наводити не буду, там всю книгу можна на цитату розібрати. Про неї велика кількість заслужених позитивних відгуків. Недарма перший її тираж розкупили моментально. І додатково раджу послухати 2 сезони подкастів, які ведуть наші автори. Дуже цікаво і дуже корисно. При цьому хочеться зазначити, що книга і підкасти не повторюють одне одного, а скоріше доповнюють. Раджу книгу прочитати всім. Дякую нашому формату. Книжка крута і дуже на часі в нашому перенасиченому інформацією та емоціями житті. Приємного всім читання!